Добрий день, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому подкасті.
Привітчики всім! Ми вас вітаємо!
Сьогодні ми хочемо з вами поговорити недовго, але на важливу тему, тему Генеральної конференції. Вже зовсім скоро вона відбудеться, коли раз півроку в церкві загальні великі зібрання відбуваються, коли президент церкви, пророк, апостоли та інші керівники звертаються до всіх людей в всьому світі і промовляють духовні настанови, поради, откровення. Ось, тож сьогодні ми хочемо вас ще раз надихнути на те, щоб ви прийняли участь в цій конференції через комп'ютер, інтернет, мобільний телефон. Це дуже просто зараз робити. І подивилися, послухали ці духовні настанови, духовні виступи. І щоб надихнути вас на це, ми хочемо поділитися власним досвідом того, як в минулому такі конференції допомогли нам, вплинули на наше життя або на життя інших людей, кого ми знаємо.
Та, якщо чесно, для мене конференція нагадує ті часи ще під час життя апостолів, перших апостолів Ісуса Христа, коли вони ходили та навіть дуже далеко відвідували інші місця і проповідували Євангелію. Зараз у нас є можливість послухати ці виступи, нікуди не ходячи, не чекаючи, що до нас хтось прийде. Ми можемо це зробити, використовуючи наші технології, там YouTube або веб-сайти. І хотіла поділитися невеличкою історією. Під час служіння на місії ми навчали одну сестру, котра вже навчалася від місіонерів дуже багато років. От, і мені здається, якщо ти маєш багато а, уроків з місіонерами, то ти маєш якби вже всьому навчитися. От, можна вже почути майже про все. Проте був час якраз таки Генеральної конференції, і ми з напарницею запросили її відвідати цю конференцію, а разом з нами подивитися у церкві, бо була трансляція. І вона прийшла. Вона прийшла не сама, вона прийшла з другом, і в неділю в неї була можливість відвідати одну повну сесію цієї трансляції. І після цієї сесії, ну, ми хотіли дізнатися, що вона відчула, що вона дізналась для себе, і ми запитали, ну, як пройшла для неї конференція. І це було дивовижно, її відповідь для нас, бо вона чітко сказала, що я відчула і я дізналася, що ця церква істина. Для мене це стало невеличким свідченням і підтвердженням, що дійсно, щоб людина могла дізнатися істину, їй необхідно відвідати місце, де є Святий Дух, котрий може впливати на неї, і також, де вона може почути слова живого пророка. Бо коли ти чуєш того, кого обрав сам Спаситель, то ти можеш дійсно відчути і дізнатися щось особисто для себе, що Господь каже.
Тому я запрошую вас теж подивитися Генеральну конференцію. Можливо, ви зможете дізнатися щось особисто для себе теж.
Так, або запросити когось, кого б ви хотіли б, щоб вони послухали, подивилися. Так, я часто після конференції вже, ну, маю там певні записи, або мені сподобалося особливо якісь виступи, то я їх часто беру собі на примітку і одразу думаю, о, це було б класно от цій людині послухати, або іншій людині відправити, ну, щоб вона подивилася. Дякую за цей приклад, да, це, це чудово. Я розкажу е, досвід зі свого життя, е, коли е, теж наближалася Генеральна конференція, і буквально за тиждень до цієї конференції у нас в церкві були інші невеличкі збори, навчання для а, церковних провідників. Нас навчали церковні провідники, на той час це був президент округу і його радники. Так от, на цьому невеличкому навчанні а, президент округу, він, ну, конкретні якісь настанови нам давав. А потім через тиждень починається Генеральна конференція, коли ми всі разом збираємося в церкві, на великому екрані, дивимося виступи, слухаємо, навчаємося і так далі. І я пам'ятаю дуже чітко, як на одному з виступів <clears throat> виступає апостол, який, ну, ніяк, ніяк не знайомий <laughs> і не спілкувався, ну, з нашим місцевим провідником священства, з президентом округу. І тут в його виступі він просто каже ті самі слова, які тиждень тому я чув на цьому навчанні, ну, місцевому, місцевому. І мене це так вразило, що прямо я під час виступу це почув, думаю, чекайте, чекайте, це ж, це ж було вже <laughs> буквально тиждень тому. Я так повер-, повертаюся назад, щоб знайти очима президента округу, бачу його десь там, ну, далі він сидів. Він бачить мене і просто так руками розводить, типу, не знаю, як так вийшло. Я сам здивований. А, і в той момент, і після, після конференції ми з ним говорили про те, що, ну, це просто откровення від Господа. Небесний Батько, він дійсно наставляє свою церкву, своїх провідників церкви, своїх слуг через Святого Духа. І тому це був яскравий приклад того, як він всім своїм керівникам давав одні ті самі настанови. І на зборах а, братів там в церкві у нас, і потім на Генеральній конференції одне і те саме було сказано, прям слово в слово. І мені це запам'яталося на все життя, і я просто чітко знаю, розумію, що дійсно ця церква, вона керується Господом. І ви можете в цьому переконатися, якщо самі приймете участь в конференції, послухаєте ці виступи, і ви будете, ну, впевнені, вражені деякими моментами, наскільки точно вони ну, можуть стосуватися вас особисто і вашого життя, і тієї ситуації, в якій ви зараз знаходитеся.
Я знаю, що під час конференції кожен може отримати для себе духовне підтвердження і відповіді на свої духовні запитання. У мене вони теж були, вони все ще є. І під час Генеральної конференції я дійсно від-, отримувала відповіді на свої запитання і на те, що мені робити далі, як мені бути з моїм життям і з тим, що я вже, в принципі, маю.
І ці відповіді, вони допомагають мені далі скеровувати своє життя і мати кращі можливості, мати більше можливостей заради того, щоб розвиватися і допомагати, і служити іншим.
Можемо нагадати, так, що конференція буде проходити вже е, цими вихідними п'ятого та шостого квітня. Е, Розклад конференції та посилання, де її можна подивитися, буде в описі до цього відео. Е, Тож подивіться, перейдіть, зробіть собі якусь там закладинку, не загубіть. Е, І зараз це, ну, найпростіше. Взяв свій телефон, відкрив, вже і слухаєш. Все. Тобто, ну, це дивовижні часи, в які ми живемо. Раніше для того, щоб почути там <laughs> когось з учнів Христа, так, його апостола, потрібно було довго чекати, там, якщо він там, той там апостол Павло, чи хто там при, прийде до твого міста, там щось там розкаже, ти почуєш це. Ну, таке здавалося дуже, дуже непроста річ. А зараз ти можеш де завгодно знаходитися, відкрити от в кишені посилання і почитати, послухати останні настанови від апостолів, від пророка. І найголовніше, що це буде актуально от зараз і тепер. От чому зараз є апостоли, пророки? Тому що, ну, ми живемо в цьому світі, він змінюється, обставини, в яких люди знаходяться, вони міняються. Тому а, і настанови, які Господь дає через своїх слуг, вони теж можуть бути і мають бути різними відповідно до цих обставин.
І також, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити якісь важливі новини. І також ми майже щодня ділимося чимось цікавим, чимось духовним, що може підтримувати вас. І чекаємо вас в наступному нашому відео.
До нових зустрічей, побачимося і, можливо, ще обговоримо конференцію. Пока.